40 тисяч кожен місяць.
Та ви ж не йому розказуєте, нам розказуєте.
Це все перевіриться. Далі
Та хай, хай як хоче.
Та хай каже, вона не цінна.
перевіриться ще це все. Ви не думайте, що це кінець.
Так на що ви зараз розказуєте?
Не пресуйте людей і не пресуйте людей. Не пресуйте, ви не маєте права. Ви тут писарчук, щоб ви заходили в список перед собою.
Е, Це конструктивна розмова чи це?
Не маєте права. Не маєте права.
Давайте, давайте
Це закон.
Значить, шановні, шановні депутати, я вкотре звертаюся до вас, вкотре підтримайте нас в тому, що ми вимагаємо, щоб голова склав свої обов'язки і написав
По ділу, по ділу.
Повноваження.
заяву добровільно, добровільно, понімаєте, ми не дамо. Те, що ми вияв, виявили оці всі е, розкрадання, понімаєте, ми його доведемо до кінця. Понімаєте? Так що хай він добровільно к- краще піде. Я вже скільки до вас, більше я не буду. Я просила аптеку,
Та ніхто не буде.
Ми вже далі поїдемо.
просила те, оте, е, хай ваш прийде е, шановний поліцейський, і, і отам те, що він позабивав грати, і тріщини отак і пішли, хай
Музиченко.
А
І кошти
поремонтує.
тріщини були до того чи після?
є на те.
Хай поремонтує тепер.
До того їх не було.
Туди виділялися кошти громади на той ремонт.
А на дорогу нема.
Ні копійки.
А чого ви підвищуєте голос?
Понімаєте?
Не, не кричіть.
Маю право,
Хто вам дав право?
Балакайте,
маю право.
Галина
балакайте.
Спокійно.
В'ячеславівна є голова.
Вибачте, а по статті ви теж не маєте права зачитати статтю.
Ви маєте право писати сидіть.
Тихо, тихо, тихо.
Не
Ви не
Прикро,
заводьтеся! Не
кричіть, ви не
нам,
Спокійно,
кричіть спокійно.
кричіть.
нам прикро, що ми вас,
спокійно.
Не кричіть.
про вас голосували.
Вона не має права взагалі рота відкривати.
Про вас голосували, за вас.
Ми вас слухаємо.
Не треба такі, не потрібно такі депутати, які бездіяльно сидять, голови собакою обзивають.
Та не дивіться на мене.
Тут є учителі і все, ні одна не сказала ні слова, що ви робите, що ви робите.
Наташ не видно нічого там.
Я сказала, ну, не розбазаю, не, не, не розкрадайте е, бюджет громади. Ви мене почули?
Почули.
Дійде, дійде на те, що вас перевірять. Ви ж понімаєте?
Так, так уже перевіряли й не раз.
Ні, ще
І ще
Дя-
перевірють вище.
перевірять, і ще,
Дякуючи вашим молитвам.
Бо вже там адмінпорушення відкрите проти
і ще перевірять, і ще
Хай, хай провіряють.
вас.
Ну, треба, щоб вас лікарня перевірила.
40.
Нас хай служби, а вас
І вас не, на- не надо, не
А це що означає?
А це означає, що хвора сама секретар.
надо. Не умнічай, бо тебе винесуть отсюда,
Я
Валентина,
Ганна
сама
Так,
В'ячеславівна.
вийду.
спокійно, спокійно.
І не трогай людей, не
Безсовісні.
А ти,
пресуй.
Валентина Іванівна, дотримуйтесь трошки етики якоїсь загальноприйнятої.
ти, ти прийдеш, да?
А мені по барабану, тому що ви такий, вас не поважають.
А як секретар себе веде? Кого лікувати треба?
А як ви собаками обзиваєте і пішла ти, так це нормально?
Я вам таке говорив.
Це напи...
Або чоловік біжить додому її і б'є жінок.
При вас це було.
Це нормально?
Напишіть, напишіть заяву.
Чоловік біжить.
Вам зараз 5 хвилин дадуть.
Подожди, пускай вона
П'ять хвилин.
Напишіть заяву і підіть.
виступає. Скажи, пускай
Добре, завтра напише.
Добровольно напишіть.
да, пускай вона, потім ви договорите.
Ми не дамо вам р- працювати далі.
Осталось, осталось
Півтори хвилини.
Не дамо працювати.
Розказуйте.
Почули? Ми вивед- виведемо все на чисту воду.
Почули.
Оте все.
Хорошо, депутати почули?
Почули.
Оте все.
Почули.
Всі нормально чули?
Все, почули.
Хорошо. Наступний виступач.
Спасибо. Дякуємо.
Хто? Я, Нерущенко Людмила Олександрівна.
А ну,
Олександрівна, да.
сідайте.
Шановний пане голово, скажіть, будь ласка, хто вам дав дозвіл в соціальній мережі мене обливати брудом?
Мгм. Яким чином?
Виставлять у Фейсбуці, транслювати відео, що ви зриваєте листочок собі й своєму другові.
Фух, Ну ви ж не раз уже піднімали, ви
На листочку на. Підожди.
Я до вас не звертаю по цьому питанню.
писали. Так ви до депутатів
Так,
Писарчук,
звертались.
стоп!
Я питаю.
Писарчук, сиди!
Давай, давай, давайте трошки не так.
Голова на місці, секретар мовчить.
Ви, ви звернулися в національну поліцію з цього
Отам
Не треба мені
приводу.
ручкою.
затуманювати мозги. Я вас ще раз останній раз питаю, хто вам дав право?
От, пра, от пра, правоохоронний, правоохоронний орган розбереться.
Хто вам дав право мене транслювати по соцмережі, зривати листочки, аудіо вести і показувати, я зриваю собі своєму другові?
А ви розказуєте, хто який?
Ви хвора людина! Вам не вистачає сексуальних послуг.
От точно.
Дівчат у нас хватає, ви ні, ні до чого.
Я дивлюся, що не хватає.
Ні,
Давай.
Тепер, шановні депутати, звернення
хватає депутати. Ще й
Давайте
до депутатів
депутатів.
конкретно.
Вознесенської сільської територіальної громади.
Мене зрив води.
Шановні депутати, я Нерущенко Людмила Олександрівна, жителька громади, звертаюся до вас із проханням розглянути дії голови Вознесенської ОТГ Титаренко, які грубо порушують мої права та принижують мою честь і гідність. Зокрема, зазначую дії, проявлені в наступному. За його вказівкою, за інформацій... на інформаційному знаку села Привітне було розклеєні образливі оголошення від, від, мого, від мого імені з неправдивою інформацією про нібито надання мною сексуальних послуг, у яких заз- зазначені мій особистий номер і номер моєї мами 87 років жінки. Про це знав один голова, номер телефона.
Номер видавали при зверненні, писали номер вашій і мати.
Соціальні. Шановна Галина В'ячеславівна, ви секретар, ви не маєте права
А ви не маєте права зараз виступати. Статтю зачитати.
Мовчи.
говорити.
Мовчи.
Є на то голова.
Я депутат сільської
48-50 стаття, поки
Я розумію,
ради.
голова є тут, ви не маєте права.
ви секретар.
Да.
У соціальній мережі Facebook поширювалися ним особисто принизливі слова, відеоматеріали за моєю участю, які він сам знімав, транслював, супроводжуючи образливими коментарями.
Угу. А вам можна, да.
Зазначені дії мають характер публічного приниження та переслідування, пов'язані з моєю активною громадською позицією та критикою щодо неефе- неефективного використання бюджетних коштів громади. Значна частина яких спрямовується на заробітні плати, премії замість розвитку громади. Згідно з чинним законодавством, дії голови громади порушують статті 28 Конституції України право на повагу і гідність, стаття 32 Конституції України право на, на втручання в особисте і сімейне життя, захист честь ділової репутації. Стаття 10 Закону України про статус депутатів місцевих рад, зобов'язання діяти в інтересах громади та поважати права громадян. Стаття 173, 182 дрібне хуліганство.
та порушення недоторканності приватного життя. Стаття 161, 182, 296, 297 України, порушення рівноправності громадян, порушення недоторканності приватного життя, хуліганство, посягання на честь і гідність. Прошу розглянути на найближчій сесії Ради поведінку голови громади Титаренка, надати правову оцінку його діям та за необхідності звернутися до правоохоронних органів для розслідування зазначених фактів, забезпечити честь, забезпе- забезпечити захист честі, гідності та прав жителів громади від подібних та протиправних дій. Мені відповідь надайте. Це до депутатів, так як у нас Світлана Михайлівна, ой, Миколаївна депутат.
А я чу, при чому тут
Як ви наш депутат, і я звернулася до вас, до депутатів, надайте правову оцінку в письмовому вигляді мені голови громади.
У нас є комісія етики, чого там у нас є комісія?
Тепер
Давайте швиденько, бо ж час у нас час
Комісія етики.
І чогось там є. У нас така комісія.
Є
Марія Григорівна це все чула, це все вона бачила. Наталя Михайлівна це все бачила, відео, як він зриває листочки, як він транслює це все по відео.
А я не дивлюсь ніяких відео і не бачила.
Світлана Миколаївна, ви не
І бачити
А тепер- а тепер
бачили?
бачити їх не буду.
давайте- Давайте маленьке
І я їх
ніколи не дивилась даже їх.
уточнення.
І я їх не бачила.
Давайте маленьке, давайте маленьке уточнення.
Далі.
А, да.
Далі ви звертаєтеся, чи вірніше вас викликають в органи поліції. Під час спілкування Титаренко пояснив, що не ображав мене в спілкуванні в соціальній мережі.
Да, я вже пояснення давав.
Воно є, це надо, що вона не
Коли побачив, що його неправильно зрозуміли, зразу ж видалив коментар на сторінці, на сторінці Facebook. Як вас можна було неправильно зрозуміти?
Добрий день.
Коли ви відриваєте листочок,
О! Всі в зборі.
О, о, присідайте.
рекламуєте, що надаю собі і своєму другові.
У нас якраз питання до вас.
Ви можете окремо до мене підійти і задати питання.
Як це можна зрозуміти?
Так, так, так,
Домовились?
Присядьте, присядьте.
нас сесія, присядь. Мені, за- ми- мені відповідати?
По моєму питанню все.
Дозвольте.
Да, будь ласка.
Значить, дивіться, якщо ви звернули увагу, то на тому відео
Дозволь, стоп, там документації нема ніяких топок. Що шелестіло?
Та взагалі-то я тут
Людмила Олександрівна.
Ви що?
сиділа, Сергій Сергійович.
Ну ви виступайте, я вам ви-
Нехай.
Я вже виступила.
На, знімай тепер я.
виступили, так?
Можна, можна мені? Ну мені.
Так, підождіть, підождіть, людина
Відповідь,
Вистав.
задала питання, я о дві минути даю відповідь.
відповідь, відповідь. Наташ, знімай, відповідь.
Людмила Олександрівна, дивіться, якщо ви звертали увагу за те відео, те відео появилося перше, після того, як ви зняли відео і викинули в соцмережі, де ви на перекрестці мене лаєте усі, як тільки можна, да? Тільки після того я вивісив оце відео.
Да.
Опять же, на цьому відео жодної цифри телефонного номера не видно, я вам гарантую. Видно тільки факт обяви.
Далеко ви зайшли.
Опять же ж, вашій фамілії там не було ніде, там були тільки зміст заголовка, про що мова йде, і циферки е, телефонного номера. Але оскільки його на відео циферок не видно, я з таким розрішенням знімав, що його точно там нема, то це повністю анонімна об'ява.
Та по імені. Телефон.
І ні малейшим чином вона до вас Напряму не стосується.
А телефон?
Якби ви.
А Людмила Олександрівна, ви звернулися.
А
Котора.
Звідкіля ви знали?
телефонна розмова, да.
У розмові в
Що?
Якщо я свідок,
телефоні ви звернулися, Людмила Олександрівна, і навіть не, подові...
Про що?
не повідомили про те, що ви голова громади.
Ні, ні, підождіть, підождіть.
Я до вас другий раз перепитую.
Не повідомляв?
Не повідомляли. Я тоді перепитую вас.
Хорошо.
Ви, Олександр Васильович? Так. Та ви там можете що хоч написати тепер. Тепер, звісно, що ви можете що хоч там тулить.
Ну ви ж подали заяву в поліцію. Хай розбирають.
Ну ви ж поліцію повідомили.
Це не сесія, поліцію подали.
Давайте наступному доповідачу, да, а я дам прослухати да.
я. Мені просто цікаво.
Да, давай.
Одриваю собі і своєму другові.
Так було сказано, да?
Да.
Да, так було сказано. І депутат підтвердить.
Всі ви мене знаєте, і ви, Олександр.